Мудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу заставив Ісус учнів сісти в човен, плисти перед нього на той бік до Витсаїди, поки він не відпустить народ. Відпустивши їх, пішов на гору молитися, і як настав вечір, човен був посеред моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони втоми, втомилися веслувати, бо вітер був противний, пішов до них близько четвертої сторожі ночі, йдучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж побачили, що він ступає по морю, гадали, що то привид, і закричали. Усі бо узріли його і занепокоїлися, а навіть він, а він вмить заговорив до них, кажучи: будьте мужні, це я, не бійтеся. І пішов до них, і ввійшов до них у човен, і вітер ущух, і вони в собі вельми здуміли понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце в них було нечуле. І, перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку і причалили.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Хочу вам подати таку ім'я Отця і Сина, і Святого Галили.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.